Привіт, синьо-білі вболівальники! Сьогоднішнє відео – одне з тих, які нам шкода, що нам не довелося записувати. «Динамо» Київ зазнало поразки вдома з рахунком один нуль від скромної команди «Пафос» з Кіпру в третьому кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. Несподіваний результат, який тримає нас у стані підвищеної готовності. Але не хвилюйтеся, адже тренер Шовковський виступив після гри, і ми покажемо вам усе, що він сказав. Тож підпишіться на канал, поставте лайк, щоб підтримати команду, адже шлях довгий, і приходьте зі мною, щоб зрозуміти, що сталося. Матч відбувся вчора, у вівторок, п'ятого серпня, на Люблін-арені в Польщі, нашому тимчасовому домі на цьому етапі змагань. І те, що здавалося легким матчем, перетворилося на кошмар. Кіпрська команда повела в рахунку один нуль, а ми просто не могли зреагувати. Після матчу тренер Олександр Шовковський одразу ж пішов на прес-конференцію. Коли його запитали, що стало вирішальним у поразці, він уникнув суперечок щодо суддівства, навіть попри те, що вболівальники голосно скаржилися на можливе непризначення пенальті. Він відповів так: «Ми не будемо говорити про суддівство. Якщо ми хочемо пройти далі в турнірі, ми повинні скористатися тими моментами, які у нас були. У нас була ситуація три в один, і ми не дуже добре завершили гру. У нас був ще один шанс у першому таймі зі стандартного положення, і ми його також змарнували». Тренер також наголосив, що для нього помилки в обороні та нападі мають однакову вагу. Він додав: результат будується на забитих і пропущених голах. Ми помилялися з обох сторін, і рахунок це відображає. Звичайно, це не кінець світу, але тепер тиск перед матчем відповіддю значно зріс. Нам доведеться вигравати на виїзді, і, ймовірно, з різницею в два голи. І все це без повторення тих самих помилок, і сподіваючись, що суддівство знову не зіпсує нам все. А тепер я запитую вас, вболівальники, ви все ще вірите, що ми пройдемо кваліфікацію? Чи можливо це змінити? Чи «Динамо» вже стало надто складним? Я хотів би почути ваші думки в коментарях. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і вімкнути сповіщення. Ми продовжуватимемо стежити за всім, надаючи вам останні новини з перших вуст. Міцно обіймаємося, бережіть себе і до зустрічі в наступному відео.